Вітаю вас, друзі! Я впевнений, що кожен з вас знає, як зафіксувати груз на місці за допомогою стопора. Для того, щоб він нам не рухався, не ковзав по жилці чи по шнурі. Це загальновідомо і тут нічого дивного нема. Але зараз я вам покажу, як можна це зробити в тому випадку, коли у вас нема стопорів. І так, що ми робимо? Пропускаємо жилку через отвір в грузилі, потім пропускаємо вушко карабіна і назад пропускаємо у грузило. Ось так. Тепер зав'язуємо. Ось такий от вузол саме краще підходить для цього випадку. Робимо раз, два, три, чотири оберти. Можете 4-5 зробити. І затягуємо. Нам потрібно, щоб потовщення було максимально велике, для того, щоб зафіксувало груз. Ось так, друзі. Добре підтягуємо, обрізаємо. І все. Груз у нас надійно зафіксований, він вже нікуди не рухається. І, відповідно, ми вийшли з ситуації. Так що користуйтеся при потребі. Всім удачі, гарних трофеїв і міцного здоров'я!